Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ось в такому стані на сьогодні бруньки розпустилися, є по два-три листочки. Ось тут ми бачимо, вже навіть грона, грона показується тут. Тут є грона, ось є гронко маленьке. Але якщо ми залишаємо в такому стані, то відповідно корінчики не появляться. В такого пагона мінімум камбію. Це речовина, яка утворює листочки. Листочки таку, та має ще утворити вона корінці. Це не дорослий кущ, в якому є запасу вдосталь цього всього. Тут немає того в пагоні. Отже, ми маємо зробити з вами таку процедуру. Зараз я наведу чіткість. Ось дивіться. Над другим, часом над третім листом ми, ми це так от, ось так прищіпуємо. Прибираємо ріст, щоб пагін не йшов вперед, а виробля... працював на корінці. Так само ми зараз зробимо із дублянським. Це саджанець дублянського. Зараз, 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 зараз я покажу вам докладно, щоб ви бачили, де то, як то робиться. Але він має бути не геть тако близенько, а чуть-чуть тако на відстані. Ось тако. А, це я грона прищіпнув. Зараз, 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 зараз. О! Бачите, коли камеру тримаєш і це знімаєш, зовсім інакше, якби без камери то було. Так само, дивіться, робимо і на шардоне. На шардоне так само робимо. Ось тако, тако з цього боку буде краще видно. Оп. О, тому що якщо на деяких сортах винограду, особливо якщо вони в відрі десь були в тіні, то прив'ядають листочки після такої процедури. Ну, то є стрес для рослини, бо вона почала рости. Вона почала рости, а ми її забираємо. В неї. В цієї ще зарано. Цей ще має трошки розпуститися. Видно вам, так? Це обов'язково. Якщо хтось хоче мати корінці, цю процедуру ми маємо виконати. Маємо виконати. Зараз, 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 щоб чіткість була. Дивлюсь, щоб була чіткість. Над другим листочком. Ось. Бачите? Все. Далі будуть листочки виростати більші, і, відповідно, буде утворюватися. О. Дорнфельдер. Ну, хай ще побуде день другий, щоб більше розпустились листочки, тоді я його тоді так само приберу точку росту. Зараз ще ми один потягнемо. Тянем, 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 тянем. Ось у нас вальок. Дивіться, розпустився вальок. Ось тако його дуже добре видно. Ось зараз, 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 зараз. О, бачите. Оп. Ножничками чи сікатором ножниці, як у мене. Хто не має, звичайними ножницями. Ось і гронка прибираємо все. Ось, і тепер він буде працювати на. А, ще чуть-чуть не забувся. Бачите? Ось тут, де мій палець. Ось. Є виноград викидає дві-три дві-три бруньки. Не бачу. Ага. Бачите, ось. Ми прибираємо, тільки одну лишаємо бруньку. Одну бруньку лишаємо. О. Бачите, щоб не працював на дві бруньки, тільки на одну. Все. Ми лишили по одній бруньці. Ну, де, де-не-де зараз не, не виходить прибрати. Прибрати, ну, точку росту, силу росту, чи як це ще сказати. Ось, бачите, на чорному докторові ще зарано. Ну, ви зрозуміли. Прибираємо точку росту. Мішаємо йому рости. Все, друзі, нехай всім щастить. Робіть гарно і все вас вийде. Та перемоги над одвічним ворогом.